Добрий ранок, мої розумненькі діточки! Сьогодні у нас середа, третій день тижня, і я запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні я познайомлю вас із правилами лічби. Упевнена, що ви вже всі вмієте рахувати, тож давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять і так далі безкінечно. Що ж, це зовсім не важко, правда ж? Такий рахунок називається кількісний. А чому він так називається? Як саме слово нам підказує, кількісний означає кількість. До нього ми звертаємося, коли нас цікавить, скільки є предметів. Наприклад, ось кульки. Скільки кульок? Три. А скільки дівчаток? Чотири. А скільки машинок? Дві. Отже, коли ми кажемо один, два, три, чотири і так далі, ми використовуємо кількісний рахунок. А тепер подивіться на цих діток. Хто стоїть першим? Хлопчик. А хто другий? Хлопчик. А хто третій? Дівчинка. А хто четвертий? Хлопчик. Як бачите, зараз нас цікавить не кількість дітей на малюнку, а їх порядок при лічбі. Перший хлопчик, другий хлопчик, третя дівчинка, четвертий хлопчик. Подивіться уважно ось на ці малюнки. Та назвіть мені, кого ви бачите першим. Так, собачку. А кого другим? Пташку. А що третє? Телефон. А що четверте? Годинник. Ось бачите, ви рахуєте по порядку. Перший, другий, третій, четвертий. Саме такий рахунок називається порядковим. Адже ми використовуємо його, коли нас цікавить не кількість, а порядок при лічбі. Бачите, на, на дверях є цифра чотири. Ми не можемо сказати, що ці двері чотири. Ми кажемо, що ці двері четверті. А коли ви завітаєте до театру або в кіно, на вашому квиточку обов'язково буде вказана цифра, ну, скажімо, три. То білетер скаже вам зайняти ваше третє місце. А подивіться ось на ці квадратики. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору четвертий квадратик? Так, він червоний. А другий? Зелений. А перший? Синій. Ну, а третій? Жовтий. Молодці. Зрозуміли, дітки?
Давайте підсумуємо. Рахунок буває кількісний, коли ми рахуємо один, два, три, чотири і так далі. Його ми використовуємо, коли нас цікавить, скільки є речей. Наприклад, три яблука, чотири м'ячика, дві машинки. Рахувати предмети можна зліва направо, справа наліво, знизу вгору, зверху вниз, як вам зручно. А ще рахунок буває порядковий. Наприклад, перший, другий, третій. Ми використовуємо його, щоб вказати порядок при лічбі, на якому місці по порядку стоїть той чи інший предмет. Запам'ятайте, коли рахуємо порядковою лічбою, тоді дуже важливо правильно починати рахунок зліва направо. Інакше не можна ніяк. Ось погляньте на малюнок. Давайте разом правильно порахуємо. Перший хлопчик, друга дівчинка, третій котик, четверта собака. Але якщо ми почнемо рахувати з іншого боку, тоді у нас все сплутається. Давайте спробуємо і подивимося, що ж у нас вийде. Перша собака, другий котик, третя дівчинка, а четвертий хлопчик. Але хіба хлопчик четвертий? Він розташований на першому місці. Отже, він перший. Будьте дуже уважними, не заплутуйтесь. Рахуйте завжди по порядку, зліва направо. Ви всі розумнички. Ми сьогодні з вами познайомилися з кількісним та порядковим рахунком. На цьому наше заняття закінчується. Бажаю всім гарного настрою. До побачення!